Привіт усім живим. Багато питань, і саме чому так багато божевілля, чому так багато смутку, і що ми читаємо у Святому Письмі. Блаженні, тобто щасливі, засмучені, бо вони будуть утішені, блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Отже, плоть, вона не може перемогти духовні сили. Людський розум, він не може протистояти смерті, і він не може перемогти смерть. І ми знаємо, хто дає цю владу у духовному світі бороти всіх цих вершників, вершників брехні, сатани, мамони, війни, смерті, пекла. Ісус. І коли ми здобуваємо цю свободу у Дусі Святому, ми здобуваємо щастя і ми здобуваємо дух втішення. Амінь.